Ось Брістоль. Брістоль багато разів знімала. Хочеться саме по сонячній стороні, але пішла чомусь саме сюди, де профітроль знаходиться. І також тут різні яскраві елементи, які хочеться, звичайно, вам показати. Ось цей автомобіль веселий, цікавий, красивий. Офігенне місто, яким хочеться гуляти. Так? Сашенька плететься, бо зараз в нього погіршення зору, і тому він зараз погано бачить. Трошечки чотири-шість годин, як, як нам пояснили, буде погіршення зору, бо крапельками капували три рази. В общем, така стандартна процедура, що там казати.